Ніч яка місячна, ясная, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелиться полем туман. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, воно палке, як жар. Ти не лякайся, що білі ніженьки вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірная аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ніч яка місячна, ясная, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Тихой всем ночи. На добраніч.